Всім привіт! І сьогодні ми з вами трішки відходимо від тематики ФНАФа. Ну, почекаємо, поки його хоч трошечки обновлять, чи <laughs> бодай я зроблю від нього відпочинок. І сьогодні ми з вами граємо в таку хоррор-гру, як Garbage Take Out Day, тобто день, коли сміття виноситься. А я пропоную не затягувати, а розпочинати. Ні, ну це піздець. Ми з вами знов тут, я трішечки зменшив звук, ну тому що ну чересчур голосно. І так, сьогодні день, коли треба винести сміття. Боже, яка правда? Я, до речі, не розумію, чому робити це саме вночі. І що це за кицик? О боже, невже це котик? Чи це хом'ячок? <gasps> Це котик. Ой ти боже. Г-г. Блять! Окей. Я думаю, сьогодні треба викинути все сміття. Так, а чому його треба викидувати саме вночі, я не розумію. Ех, добре. А де смітничка? Так, ну я не знаю, давайте його винесемо просто за будиночок. Нібито нікого не бачу. Ні, ну, якщо чесно, я просто б взяв би сміття. Отак от, всі руки. Блять, нас реально збила машина. Окей, неочікувано, я просто думав сказати ого, типу, нам пофіг на машини. Там що, хтось їде? Ну, 100%. Що це, блядь? А, це сміття так у нас сяє. А, 100% це маньяк приїхав, і він, типу, просто шукає собі жертву. Типу, а хто може сказати, чи насправді ми викидуємо сміття, можливо, там розчленований труп? Бля, що за звуки? Така якась неприємна атмосфера. Не відчуваєш себе в безпеці в такі дні. Ми ще й з вами бачимо такий типічний американський двір. Я думаю, це десь у Неваді. Окей. Опа. Там хтось стоїть.
Давайте обійдемо, <laughs> я не знаю. Типу, я б на нього то набіг би, але гра не дає мені можливості зберегтися. Тому трішки страшно. А, круто, окей. Ви серйозно, да? Добре. Я вас зрозумів. Ну, виходить, нас з вами просто наєбунькали. Набрехали. І що? Я не вірю, що, знаєте, все так просто скінчиться. Напевно, він нас уб'є. І замітьте, після чого? Після машини 100% це був маньяк. Я вам просто кажу. Окей. Ну, тобто, в принципі, як такої варіативності, як вийшло, в нас немає. Маємо ходити туди, куди ходимо. Але я думаю, не винесемо ми сміття. Ну, пишіть в коментарі, як ви думаєте. Ох, блядь. А це, до речі, я озвучив персонажа. Ти налякав мене? А вибач, я не хотів тебе налякати. А що ти тут робиш в такий час? Сьогодні день, коли сміття виноситься. А, зрозумів, але будь обережний, тут якісь дивні мужики ходять. Ні, ну блядь, сусід взагалі крутий, незважаючи на те, що йде сніг, він тупо такий в футболці. Вусатий дядько Джо, певно. Він, блядь, не зміг там з нами пройтися, викинути оцей єдиний пакетик. Та й тим паче, для чого далеко ходити, ось дитяча ця площадка. Думаю, спочатку нас злякав старий добрий сусід Джо, а тепер нас вб'ють. Чи я помиляюсь? Такий саундтрек, якщо чесно, приємний, такий якийсь і загадковий, цікавий, але, знаєте, дуже напряжний. Що за смітничкою хтось ховається, так? Ні, окей. В смітнички хтось ховається? І де якась підстава?
О боже. Блять, ну давайте готуємось до скрімера. О! Окей. Блять, ну що ж ви злякалися, я ж попереджав, ну капець. Ще й мене налякали своїм криком, я в шоці. Мене не цікавить, це не моє сміття. Це картинка? Для чого? Ну і ну чому? Ну це ж не наше. Хуя собі звуки пішли. Окей. Блять, ну крута атмосфера, нічого не скажеш. І що, в цей раз теж, да, хтось вискочить? Ні? Певно, він обіг, сховався за деревом, побачив, що я не йду, побіжав, побіжав, побіжав. І чекає на нас в мусорці. Я не довіряю цій смітничці. І що там? О, блядь. Біжимо. Блядь, ну ми такі бистрі, піздець. Тікаємо. Незважаючи ні на що, у нас є шанси. Давай, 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 прошу. Ох, оце драйв. Опа. Шашкуємо, шашкуємо. Боже, оце зараз думаєш, тільки б текстури не підвели. Давай. Опа! І встигли, так? Після того, як ти забіжав додому, якийсь дивний мужик почав бити тобі в двері. А ти зайшов в свою хату і визвав поліцію. Поліція знайшла цього мужчину. А то що такий у нас виявився день, коли ми виносимо сміття, а я пропоную не закінчувати на цьому, а пограти в наступну хоррор-гру. Тож, прошу. Муа. Так, тож наступна цікава інди-гра, і дуже коротка в нас, це «Хтось стукає». Можемо розглядати це як продовження цієї гри, де ми виносили сміття. Назовні. Так. Блять, я злякався. Нам треба зробити чайок.
Боже, що ж я ніяк зі звуком не вгадаю? Секунду. Ну, а так значно краще. Вже як страшно. Блять, ай, нас двер'ю вдарило. Так. Не буду затягувати. А давайте робити чайок. Нам треба чашка, вода. Налити її туди. І. Окей, в нас відразу прям. Ну, добре. І хто там? Перевірити назовні? Та тут нікого немає. Що за гівно? Хтось вимкнув світло. Поліція? Ні, не можем. Добре. Тоді пропоную піти і злякатися. Ну, зброю я взяти не можу. Окей, сховатись ми теж не можемо. Блять. Добре. Повертайтеся в залу. Це що таке? Це якийсь призрак? Це привид? Добре, відчиняйте двері. О, блядь. Єбана хуйня, дякую за гру. Ай. Ну що, а як ваші вушки після цієї гри? Мої от не дуже. А я пропоную переходити до третьої гри. Побачимось. Так, третя у нас гра — це нічна спрага. Я пропоную не затягувати, а йти випити водички. І я прокинувся посеред ночі і зрозумів, що хочу пити. Я просто маю взяти скляний стаканчик, набрати туди водички і повернутися в ліжечко. Боже, як же я хочу пити. О боже, мені треба прибрати в своїй кімнаті. Що?
Смакота. Що це? А? Що відбувається? А, ну окей, ми типу прибрали. Блядь, та двері йобані. О боже. Так, вечірка минулої ночі була справді крутою. О. Сліди крові якісь. Окей, мені так, не обертайся. Добре. А, не знаю, якась така велика квартира і незручна. Типу дивно. Окей. Мені треба випити водички спочатку. Оу, є. О, боже, це набагато краще. Ой, блядь. Що тут? Мама? Тато? Що відбувається? Блять, ну ладно, окей, на цей раз підловив. О боже, це все був лише кошмар. <laughs> Окей, прикольно. Цікава гра. А так тож сьогодні ми з вами грали не в одну, а в цілих три хоррор-ігри, які я вже давно відклав, але через їх короткий час не міг засняти, бо якось, знаєте, робити відео на 3 хвилинки трішки не камильфо, та й для вас, напевно, не дуже зручно. А от коли їх назбиралось, то вже нормально. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам, чи злякалися ви цього свинтуса, чи ви теж виносите сміття вночі, а саме головне, чи ви теж відкриваєте двері незнайомцям уночі. А я з вами прощаюсь, тільки попросю підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк і написати в коментар, як вам такий формат. Тому гарного дня чи вечора.